Народ, всім привіт! Нарешті я знімаю відео, що ми подарували Максимчику на день народження на 2 рочки. Пройшло вже 3 місяці майже, але, на мою думку, подарунки цікаві, тому я вирішила його зазняти, поки Максимко тихо мирно спить. Він сьогодні не в садочку, бо прихворів. Хто дивиться влоги, все як завжди. Такий то перший період адаптації в садочку, коли дитина постійно хворіє, але так не у всіх. Отже, почнемо з подарунків. 3 види отаких пазлів. Одні, другі. Давайте отак буду складати. Ці пазли дуже якісні. Є пазли, які складаються з двох частин. Бачите, тут показано з кількох частин. От, наприклад, з двох частин, з чотирьох частин, з трьох частин. Овочі, фрукти. І найулюбленіші — це машинки. Він їх вже складає бездоганно. Пазли дійсно дуже якісні, вже що з ними не ставалося. Супер картон, супер плотненький, дуже гарні малюночки, дуже гарні яскраві фарби. Тому, якщо ваша дитина любить пазли, дуже рекомендую, як подарунок. Далі, машинки. 1, 2 і, здається, ця. 3. Ось такі 3 машини. Максиму зараз дуже подобаються такі маленькі металеві, де відкриваються двері. Як вони тут відкриваються? Мама не розбирається сильно. Отак. Відкриваються двері. Всюди все відкривається. Тут, здається, ще багажник відкривається. Так. Багажник відкривається. Такі машини. Інерційні. Було чути. Було чути. Інерційні отакі машинки. Він в захваті. В нього в кімнаті є ящик, де є ось такі маленькі машини. І коли цей ящик перестає закриватись, я просто машинки, якими він вже не бавиться, якщо вони в хорошому стані, я їх або відкладаю, або віддаю на благодійність. А якщо вони в поганому стані, тоді, в поганому стані це, наприклад, одне колесо відлетіло, або десь щось можна підкрутити скотчем і більш-менш машинка норм, то такі машинки я просто зношу нам на дитячий майданчик, і там всі дружно з ними бавляться. У нас є такий дитячий майданчик, де більшість батьків ось так зносить машинки, і це дуже класно, тому що ти коли приходиш на майданчик, і дитина бачить нову іграшку, не таку, як в себе вдома, може відволіктись. Їдемо далі. Наступне.
Теж пов'язано з машинками. Ось такий трек. Він є на 4 спуски і є на 6. Ми взяли на 6 спусків. В нього йде основа дерев'яна, оці стойки дерев'яні, а сам трек пластмасовий. І до нього йде 6 ось таких маленьких машинок. Демонструю вам. До нього ще є ось це, але мені тут нема куди поставити. Демонструю вам спуск. Оп. Отак. Це Максима улюблений трек, вже 3 місяці після дня народження майже пройшло, і поки те, що я вам показала, він цим всім активно бавиться. Ще одні пазли, які йому подарували ми, батьки. Ці пазли, вони з одного боку по кольору треба складати фігурки, з іншого боку, наприклад, як я вдягаюся, або як курочка зносить яєчко. Поки Максиму воно не дуже, але чому воно не дуже? Пазли взагалі класні. Яскрава картинка, вони ось досить великі. Це як дерево зацвітає. Але йому поки не зрозуміло, чому воно ставиться і розлітається. Ми з ним намагаємося бавитися, але він от ставить, і воно коли лежить на підлозі, воно добре тримається. А якщо отак підняти, то, наприклад, оцей пазл, він буде триматися, а цей розлітається. Йому не подобається, він починає кіпішувати, і я поки уникаю гри з цими пазлами. І також у нас ще є пазл ось такий. Це на професію. Йому теж дуже подобається, поки ми вчимо. Цей пазл йде від 2 років, Максиму 2,3. Трошки ранувато. Я би почекала ще до 2,5, 2,6 і думаю, тоді легше буде засвоюватись, тому що зараз він просто, йому цікаво, щоб скласти. Коли я йому починаю пояснювати, власне, про професію, то така ще, знаєте, неоднозначна реакція. Незрозуміло ще, чи він розуміє, чи ще не розуміє. Далі, далі, далі. Наступний подарунок. Комусь може це здатися, я не знаю, чи не по віку, чи не для хлопчика, але Максиму це дуже сподобалось, тому ми купили ось такі квіточки. Це такий конструктор, де ви маєте окрему землю, яка складається колом або зігзагом. І от ви складаєте такі квіточки. Максим, коли сідає за цю гру, просто дитини 30 хвилин нема. Просто нема. Це так само, як от з цим треком, з машинками. Просто він сідає і от просто півгодини не чути, не видно. Він і одне на одне, і квіточки вставляє, що тільки не робить. Настільки інколи цікаво цим бавиться, що <laughs> навіть ми з Андрієм підсідаємо. Ще одна цікава гра – риболовля. Тут такі рибки.
Мінусом цієї гри є те, що вона дуже гучна, і рибки схожі не на добрих милих рибок, а на піраній. Зараз я вам продемонструю. Дивіться, ось так виглядає рибка. Бачите? От коли вона відкриває рот, виглядає якби трохи страшно. Такі рибки тут є в 4 кольорах: сині, жовті, зелені, червоні. І, власне, коло. Ви туди вставляєте цих рибок, воно працює від двох батарейок, є 4 вудочки, ви вмикаєте, і ці рибки по колу рухаються. Якісь рибки відкривають ротик, якісь з замкнутим ротиком. І треба ловити, тобто треба занурити вудочку в ротик рибці, щоб рибка закрила ротик і тоді її дістати. Як ми починали це грати? Ми спочатку просто включали, щоб він звик до звуку, потім він просто бавився самими рибками. Тоді ми вчилися просто ставити рибок, тоді діставати рибок, тоді включали. І я йому показувала, як я на пальчик ловлю. Отак задівала рибку, рибка закривала ротик, і ми пальчиком піднімали. Тоді йому на пальчик ловили. І от тільки десь тижні 4, як ми дійшли до того, що він вже вудочкою попадає рибці в ротик. Але ще не зовсім йому зрозуміло, що треба дістати вудочку, коли рибка закрила ротик. Він інколи йому так виходить, що він дістає вже з рибкою, а інколи без рибки, і він злиться. Я думаю, що трошки він зрозуміє. Було в мене ще в планах просто риболовля, магнітна, рибки, оцю ротик магнітний, і теж отак от ловити. Але я подумала, поки цього буде достатньо і так багато подарунків, якось часом ще куплю, тому що все, що таке на магніті діставати, йому дуже цікаво. Наступний подарунок – це величезна машина. Це йому подарували сестрички. Така машина швидкої допомоги. Має 3 звуки, має ось такий контейнер, який тут кнопочку натискаєш, він отак відставляється. І тут він відкривається і є набір медінструментів першої швидкої допомоги. І також є викрутка. Показую, от викрутка. І вся машина, вона відкручується, колеса, кабіна відкручується, її можна розібрати. Максиму дуже подобається. Він часто зубки там перевіряє, спеціальний інструмент, сердечко ходить, слухає, молоточком всюди б'є. Йому зайшло. В планах ще купити йому зубний набір, але знову ж таки, купа свят, купа подарунків, треба хай він цим спочатку набавиться, а тоді вже перейдемо до зубів. Але вам як ідея, то можна дитині купити зубний набір і вчитися там лікувати зуби, чистити зуби. Наступний подарунок. Ось це. Дуже-дуже-дуже любить цю мозаїку. Тут є ось такі картинки.
І є мішечок з дерев'яними такими колодками. Ось картинки. Але, бачите, тут оці штучки витягаються. Але гратися цим потрібно, якби ви ці штучки викидаєте. Дістаєте, викидаєте, і у вас є отакий мішечок в комплекті, де є ось такі кольорові колодки. І ви по кольору на цю картинку вставляєте їх. Коли ми дістали першу таку картинку, я подіставала оці всі кружечки, Максим це бачив, і він спочатку не зрозумів, для чого я їх забираю і ставлю сюди колодки. Він мене просто забрав оці картонні кружечки і почав вставляти кружечки. І зараз ми граємо так. Мама вставляє дерев'яні колодки, я їх так називаю, не знаю, бочечки. А він вставляє от такі звичайні кружечки з картону. Йому це більше подобається. Але гра дуже прикольна. І мою дитину це прям займає надовго. Він от поки от всі картинки не складе, він не перестане в неї грати. Подарунків багато, стараюсь пошвидше. Наступний ось такий корабель. На колесиках, також інерційний, має звук. Ніяк не вимикається, тому треба мелодію дослухати до кінця. Оця остання мелодія, оця та-да-та-та, та-да-та-та, він дуже любить, коли він її вмикає, і я під неї танцюю. В нього це прям викликає дуже сильний захват. Він прям спеціально її так один раз натискає, другий, третій, і дивиться на мене, <laughs> чи я танцюю, і радіє. Далі. Подаруночок. М'ягенька подушечка до новенького ліжечка. Ось така. Вона в нього постійно в ліжечку лежить, він дуже задоволений. Також до щенячого патруля пластилін. Поки не відкривали, тому що у нас є відкритий пластилін, поки той не використаємо весь і поки не використаємо весь кінетичний пісок. Пластилін я новий не відкриваю, тому що я не хочу, щоб було це все на купу відкрите, а потім невідомо, що з ним робити. Ще одна мега цікава гра по віку на 3 роки, але я її купила вже. Ми цією грою бавимося з Андрієм. Максим просто спостерігає і дивиться. Для Максима віку ця гра, мені здається, ж трохи складнувата, але ближче до 3 років, думаю, він втягнеться і почне трошки приймати вже участь у цій грі. Така дощечка. До цієї дощечки в наборі йдуть карточки. Ви ставите отут внизу перед собою карточку і маєте по цій карточці скласти фігурки. Є фігурки, де є зірочки, квадратики, кружечки, трикутнички, а є легша версія, де просто кольорові кружечки. Ми з Андрієм пробували скласти по черзі. В комплекті йде пісочний годинник на хвилину. Ось тут він намальований.
Можу сказати, з першого, з другого разу по хвилині скласти не вийде. Тобто займало десь 2,5-3 хвилини. Це дорослій людині. Це ось цю складнішу версію. Оцю кольорову версію складала я. Тому що мені, блін, з таким складно запам'ятати, потім це скласти, продумати, що куди. Але взагалі гра дуже цікава. І от якщо вам потрібен подарунок на 3 роки, то оце спокійно можна дарувати. Це прям кайф. Мені дуже сподобалось, бо я таке люблю. Ще один прикольний подарунок. Він на різні вікові категорії. Ось така кольорова вежа. Ми просто з Максимком її зараз складаємо. Цеглинка на цеглинку. А взагалі це якби гра. Як грою ми нею будемо бавитись десь ближче 3-4 років. Зараз просто як цеглинки складаємо все. Ще одна дуже прикольна гра на уважність. Ось так виглядає. Тут іде така дерев'яна дощечка. Давайте я вам відкрию, що я буду розказувати. Ось іде така дерев'яна дощечка. І знизу ставляться картинки. Знімаю. Намагаюсь показати вам картинки. Тут є багато. Вони з двох сторін. Ось, наприклад, ось такі. Ось такі. Геометричні фігури. Фрукти, овочі. Можна своє щось приклеїти з наклейок. Ось таке. Ну і тут багато. Ще не хочу все піднімати. І все, щоб ви розуміли, ви отак по черзі відкриваєте. Хто більше відкриє картинок. Дуже цікава гра. Теж ми з Андрієм грали. Для нас це легко, тому що поле невелике, але для дитини це прям кайф. З Максимком ми ще не пробували грати, тому що у нас і так купа-купа всього, як ви бачите. І до цього ще руки не дійшли, але я впевнена, що йому ця гра сподобається, тому що він дивиться якийсь англійський мультик, де якась тварина намагається відгадати, там теж таке поле, але, здається, тільки з 6 квадратиків, і отак намагається знайти якусь машинку, якусь геометричну фігуру, якусь цифру. І йому прям дуже подобається, він прям дуже повторює. Звичайно, на кожен день народження дитині дарують книжки, і це день народження не обійшлось без книжок. Максима тепер є дві книжечки, які ми читаємо. Одну в день, одну перед сном. Перед сном це «Розумна собачка Соня». Дуже цікава книжечка про те, як треба стримуватися, якщо ти хочеш в туалет. І тут собачка Соня пісяла дома, потім навчилася стримуватись. Там цікава повчальна історія про те, що треба ходити в туалет на вулиці. Бо всі песики ходять на вулиці. Про те, що собачка Соня любить квіти. Загалом дуже цікава книжка з гарними картинками.
Про хазяїна цієї собачки Максиму дуже прям цікаво, він прям дуже слухає. І чудернацькі, правильно? Чудернацькі вірші. Також дуже яскрава книжка. Вона в мене була в списку книжок, які треба купити дитині. І от ми з ним вчимось. Я йому там читаю, наприклад, по декілька разів один віршик. Там були собі два брати, замурзані пірати. І через якийсь час Максим починає повторювати останні слова. Там, наприклад, були собі два брати. Отак ми з ним вчимося потрошки. Далі гра, яка йому дуже подобається, доміно. Просто звичайне дитяче доміно, яке можна теж по-різному складати. Поки Максиму подобається показувати, коли я йому щось називаю, і складати все в коробку. Він розкидає з коробки, складає в коробку. Поки так він нею бавиться. Ще один подарунок, який йому подарували, це знайти, де чия хатка. Пазл. Теж йому дуже подобається. В цій грі дуже багато карток. Ось, я спробую показати так, щоб не розлетілося, але воно розлітається. Ну, наприклад, краб і мушля, кріт і земля. Ну, я намагаюсь. Ну, загалом тут багато різних тварин і будинків їхніх. Вот. Павук де живе, ну, по-різному. Один з найулюбленіших подарунків – це останній подарунок. Ох, ось цей трек. Неодноразово ви бачили його в наших роликах, влогах. Ось такий трек, він прям задоволений. Трек дорогий. Якщо я не помиляюся, я за нього дала в районі 1300 гривень. Ось так він виглядає. Машинка мигає червоно-синіми такими мигалками, кольорами. Загалом прикольно, єдине, що Максиму не подобаються динозаври. А такої машинки без динозаврів не було. Йому як сам трек подобається, він нам не тільки їздить цією машинкою, яка є в комплекті, а взагалі всіма маленькими, які підходять. От, наприклад, ось ця машинка підходить, він нею там теж їздить. Так само сильно йому подобається просто машинка, він її включає, та машинка всюди стукається, їздить. Вообще кайф. Ага, я казала останній. Ні, це не останній, зараз буде останній подарунок. Ось так він виглядає. Максим його боїться, тому що ще не по віку він. Це ось така акула. Вона включається і видає страшний звук. Отак. І отак під час всієї гри. І є такі маленькі тут рибки. Ви ці всі рибки складаєте всередину сюди на язичок акулі. І кожен учасник гри має отак по черзі діставати по одній рибці, натискаючи, і в якийсь момент акула робить так. І починає їхати на тебе. Максиму на це страшно дивитися. То він, якщо бачить цю рибку, він тікає. Максиму навіть Це, знаєте, це як з тим літачком, який я купила, я думала, йому сподобається, але не сподобався. Як би я його не заохочувала, він не хоче цим бавитись, тому воно поки лежить відкладене. Я думаю, коли прийде час, йому стане цікаво, я йому відкрию, ми побавимося. Є ще такі, як варіант, не такі страшні, а дуже милі крокодили, де треба на зуби натискати, але крокодил просто робить отак, без звуку, без нічого. Оце я планую йому таки купити. Знову ж таки, не купляю зараз, це просто вам як варіант, тому що в нас іграшок занадто багато. Я їх постійно фільтрую, відкладаю, віддаю, дарую, що я тільки з ними не роблю, тільки щоб їх ставало менше. І весь час була тільки одна певна кількість. З подарунків на день народження це все, але відео не закінчується, тому що я просто не можу вам не показати, що йому подарував Миколай, тому що подарунки прикольні. Гра Уно, дитяча. Дуже рекомендую, якщо вашій дитині є 3 рочки, рекомендую вам Uno і Double. Про гру Double я її дуже хвалила, розказувала про те, що можна подарувати дитині на 2 роки. Це прям дві гри, прям топчик такий. І те, що я йому дуже хотіла купити, ось така гра, він її вже складає, такий чемоданчик, де є перфоратор, такі от маленькі, бачите, викрутки, гаєчки, кнопочки. Є картинка, яка кладеться на таке полотно. І оці штучки вставляються по кольорам. Де великий кружечок, там іде велика така штучка, де маленький кружечок. А отут маленький кружечок, та, де великий. Вставляється велика фіолетова така кнопочка, де маленький, маленька зелененька кнопочка. І коли дитина стає постарше, ця гра прям трансформується. Я вам ставлю сюди картинку, що саме з неї можна ще робити, які там ще є запчастини. Останній подарунок, який Максиму приніс Миколай, я його особисто не хотіла купляти, хоча він у нас в Україні продається, по тій причині, що я думала, що це дуже безглуздий подарунок. Я не розуміла, який прикол цієї іграшки. Але коли моя бабуся за кордону передала цей поїзд і сказала, що, блін, такий офігенний, Максиму, певно, точно сподобається. І він йому <laughs> настільки сильно сподобався, що дитина постійно ним бавиться. Він зараз дуже любить поїзда. І він поїзд, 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 чух-чух, ту-ту. Воно, бачите, все розкладається. Конструктор, я думала, що це буде взагалі іграшка така, ну на раз. Ну, що тут такого? Просто їде поїзд і конструктор, який весь час складається однаково, тому що його по-іншому не поскладаєш. Бо тут кожен вагон, бачите, тут спеціально 3 палички на певній відстані, де тільки ось це налазить. Наступний вагон, де тільки 2 палички і налазять тільки оці Частинки кольорові з дерева. І все, і перед, де теж його не зміниш, хіба квадратик кольором поміняєш на червоний, все. Але дитині дуже сподобалося, якщо йому сподобалось, то я можу рекомендувати. Тим більше це дерев'яна іграшка, дерев'яна іграшка – це завжди класно. Відео вийшло насиченим, інформативним, трохи довгим, але нічого. Сподіваюсь, ви знайшли для себе ідею цікавого подарунку. Ну, я хотіла дуже поділитись, тому що дійсно все, що нам подарували, і все, що ми самі купили, щоб Максиму подарувати, це прям от, я вважаю, що прикольний подарунок. В мене в дитинстві такого не було, тому я зараз з великим задоволенням сама цим всім бавлюсь. Дякую всім за перегляд. Пока-пока. До наступного відео.